Муніципальний проєкт «Соціальне таксі» у Кривому Розі продовжує розширюватися. Покровський район отримав ще один спеціально обладнаний автомобіль, який стане у нагоді мешканцям із порушенням опорно-рухового апарату та людям похилого віку.
Ми дуже раді цьому, вірите? Дуже раді. Ми цього довго чекали. Спасибі нашим руководителям нашого города, що турбуються за нас, таки не забувають. І помочь дають, і що звертаємося, вони нам допомагають, не відказують ні в чому. Це дуже гарно.
Нині автопарк соціального таксі значно оновився. До 4 автомобілів, які працювали раніше, додали ще 5 нових. Один із них отриманий за підтримки ПРООН, решта придбані за кошти міського бюджету.
Територіальний центр отримав дуже суттєву таку допомогу. Це автівка «Опель», яка дуже-дуже зручна для перевезення громадян похилого віку, для людей, які втратили рухову активність. В нашому районі це таких людей у нас більше ніж 7 тисяч громадян. Із них більше 500 – це люди, які користуються візками.
Послуга «Соціальне таксі» працює у Кривому Розі з 2014 року. За цей час здійснили більше 12 тисяч перевезень для більше ніж тисячі користувачів. Найчастіше автомобілі доставляють дітей з інвалідністю на кріслах колісних, адже саме вони найбільше потребують безпечного і комфортного транспорту. Криворіжці можуть скористатися соціальним таксі майже за 20 напрямками – від лікарень і шкіл до банків чи органів місцевого самоврядування.
Турбота про людей з особливими потребами – це є один із основних завдань для нашої громади. Тому ми в 2014 році зробили програму для того, щоб допомогти нашим маломобільним мешканцям нашого міста соціальне таксі. І придбали 4 автомобіля, подивилися, як це працює, і вирішили розширити допомогу.
У Покровському районі мешкає понад 7 тисяч людей з інвалідністю, і кожен з них потребує турботи та підтримки. Саме для цього у місті створюють нові можливості, щоб люди мали змогу жити активніше і почуватися захищеними. Якщо вам або вашим маломобільним родичам необхідно замовити соціальне таксі, можете звертатися за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.